Друзі мої, вітання! Суботній вечір, 20 вересня. Давайте разом з вами розберемо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу. Мене звати Ігор Гаврищак, і про що хочу сьогодні з вами поговорити? Про те, що сили безпілотних систем України під керівництвом Роберта Бровді Мадяра творять дива. Вони продовжують бити по найболючішому місцю диктатора Путіна. Унікальність сьогоднішніх ударів з вами розберемо, там справді дуже багато цікавих деталей. У Кремлі вийшли із відповіді Трампу, який напередодні сказав, що його Путін підвів. Там відверто в Путіна знущаються над тим бідолашним 47-м президентом. Вторгнення російських літаків в Естонію, в НАТО заявили, що потрібно збивати ворожу авіацію. І чому нас навчає турецький сценарій? Тому що повторюється аналогічна історія. Про це з вами поговоримо. Володимир Зеленський також назвав дату і місце зустрічі з Трампом і про що буде говорити 47-м президентом. Зрештою, на Росії вже 35-й раз з часу повномасштабного вторгнення відбулася самоліквідація топ-посадовця, який має безпосереднє відношення до військово-промислового комплексу Російської Федерації. Перед тим, як розпочати, я традиційно вас прошу, підпишіться на мій YouTube канал. Щодня оновлюємо для вас аналітику, аналізуємо події на фронті і за його межами. Звичайно ж, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші запитання, зауваження, побажання, вони завжди вітаються. Ваша реакція на ті чи інші новини, звичайно ж, вона дуже важлива. Справді читаю всі коментарі, і мені приємно, що наша аудиторія просто така по всій планеті Земля. І діліться нашою з вами розмовою. Важливо, аби ми з вами просували україномовний контент і, звичайно ж, боролись проти російської пропаганди. Що хотів я вам сьогодні розпочати розмову з вами про феноменальні удари. Давайте я спочатку покажу прекрасні кадри, а потім з вами проговоримо, що і де як вибухало на території Російської Федерації. Саратов і Самара. Генштаб підтвердив, що сили оборони атакували нафтопереробні заводи Російської Федерації. Але якщо на ранок 20 вересня було відомо про два удари, то насправді їх були три. І третій удар, він абсолютно є унікальний. Три удари. Давайте пройдемося по черзі. Першою ціллю, перше відео, яке я вам показав, українських дронів цієї ночі став Саратовський нафтопереробний завод. Він забезпечує орієнтовно 2,54 від загального обсягу нафтопереробки в Росії. Це понад 7 мільйонів тонн нафти щорічно. Там палає. Також по Хочу нагадати, що по Саратовському нафтопереробному заводі прилітало вже четвертий раз цього року. В січні було так, і в лютому, звичайно ж, в серпні. І от сили безпілотних систем вразили тепер і у вересні. До речі, Мадяр підтвердив на своїй сторінці ці два удари. Також під атакою опинився Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області Російської Федерації, який щороку переробляє понад, майже 9 мільйонів тонн нафти. Там також гарно вибухало, ви самі бачили. Новокуйбишевський нафтопереробний завод наші сили безпілотних систем атакували втретє в серпні, звичайно ж, були в 25-му році, ще в березні минулого року, і от тепер в вересні. Також сили спеціальних операцій вдарили по лінійно-виробничій диспетчерській станції Самара. Там змішують високо- та низькосірчану нафту із різних родовищ для формування експортного сорту нафти російської, це от Юралс. До 50% від загального об'єму експорту російської нафти складається Юралс. Що важливо тут сказати, це унікальний удар, тому що ось цей от лінійно-виробнича диспетчерська станція Самара – це великий вузол, вслухайтесь, з якого виходять нафтопровіди «Дружба» та труба в Новоросійськ. Ну, про «Дружбу» мені не варто вам ще раз нагадувати, але тому що це йде до Словаччини і Угорщини. Звичайно ж, мадяр особливо любить цей нафтопровід і Новоросійськ. Це ключовий порт, яким Росія транспортує нафтопродукти. Тобто ударили по логістиці. Через нього транзитується значна частина російської нафти, хочу вам сказати. І це унікальний прекрасний удар. Тобто було три удари. Це найкращі санкції, слухайте, і мадяри, сили безпілотних систем, його хлопці перевершують усі сподівання. Тому що от ця от кампанія, яка, я дуже сподіваюся, буде далі тривати, від 1 серпня вже от 50 днів триває, далі буде продовжуватись. Таких ударів і таких хвиль ударів по нафтопереробній галузі Російської Федерації ще не було з часу повномасштабного вторгнення. Ну і обіцяв вам розповісти, що вже дата і час зустрічі Володимира Зеленського і Трампа відома. Президент України проведе переговори з Дональдом Трампом наступного тижня на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку. Про це український лідер сказав під час спілкування з журналістами. За словами Зеленського, він планує обговорити з Трампом гарантії безпеки, які країни Заходу, зокрема європейські країни та США, можуть надати Україні. Гарантії мають бути такими, щоб у майбутньому Україна більше ніколи не наражалася на військове вторгнення. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що гарантії безпеки – це те, що буде після того, як змусять зупинити Путіна війну. А наразі ніхто про це не говорить, як змусити диктатора, окрім наших сил оборони, крім Збройних сил України, які товчуть ворога щодня 24/7, ніхто нічого не робить.
При цьому екс-радник Трампа Болтон, ми його ще згадаємо, він розніс його стратегію і каже, якщо Трамп робить те, що я думаю, то це провал. Ну, про це ми ще згадаємо. І пригадуєте, коли Трамп був в гостях в Карла III в Великій Британії, мав спільну прес-конференцію з Кіром Стармером, він сказав, що він дуже розчарований, що його Путін підвів. Так от, прес-секретар диктатора Путіна Дмитрій Пєсков, реагуючи на висловлення президента США про те, що Путін його підвів щодо припинення війни, заявив, ну, слухайте, це знущання. Пригадуєте, коли був парад в Пекіні, де був Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин і Путін, Трамп відреагував, сказав, що вони об'єдналися і передав через Сі привіт Путіну і Кім Чен Іну. Тоді знущальні були висловлення і Путіна, і його радника Ушакова, що, мовляв, це сарказм. Тепер, що каже Пєсков? Каже, що очільник Білого дому досить емоційно ставиться до війни Росії проти України. За словами Пєскова, Кремль виходить з того, що Трамп і США зберігають свою політичну волю і намір надалі докладати зусиль для сприяння українському врегулюванню. Тому, звичайно, президент Трамп досить емоційно, скажімо так, ставиться до цієї теми. Це абсолютно зрозуміло. Пєсков почав переконувати, що Путін начебто зберігає готовність врегулювати війну політико-дипломатичним шляхом, але перешкодою йому у цьому є, звичайно ж, керівництво України і, звичайно ж, європейські країни, які роблять все, щоб далі йти шляхом конфронтації. Це каже Пєсков в той день, коли вони запустили по Україні 40 ракет, коли ракета з касетною частиною вдарила в багатоповерхівку в Дніпрі, коли 580 дронів вдарили по всій території України. Пєсков каже, що Україна і Європа хочуть далі займатися конфронтацією, ескалуванням. І відверто це є знущання з Трампа. А Трамп, дурник, це з'їдає як лапшу з вух, і йому це підходить. Ну і інцидент з ударами, зальотами, верніше, мігів. Прекрасно, ми вчора з вами говорили, мігів, три міги залетіли в повітряний простір Естонії, країни Північно-Атлантичного альянсу. Так от, цинічно Міноборони Російської Федерації зазначило, що три російські винищувачі МіГ-31 здійснили плановий переліт з Карелії на аеродром в Калінінградську область. Політ, кажуть там, відбувся начебто в суворій відповідності до міжнародних правил використання повітряного простору, не порушуючи кордонів інших держав, що підтверджено засобами об'єктивного контролю. Ну, Міноборони Естонії, вони не просто говорять, вони продемонстрували, і я вам продемонструю. Дивіться, ось так виглядав заліт мігів в повітряний простір Естонії. Вони опублікували маршрут проходження трьох російських мігів. Що вони кажуть? Що в районі острова Вайндло і знаходилися там протягом 12 хвилин з 9:58 до 10:10.
Міноборони Естонії додає, що міги, до речі, захопили з вимкненими заходили з вимкненими транспондерами та без радіозв'язку. Ну, ви розумієте, аби не мати ніякого контакту. І чому нас навчає історія в листопаді 2015 року? Пригадуєте, тоді Туреччина не церемонилась і збила російську сушку. Два пілоти катапультувалися, один загинув, інший вижив. До речі, той, що загинув, Путін згодом його нагородив званням Герой Росії. Це вже традиційно. Але в чому ця історія є повчальна? Тому що це було в листопаді, 24 листопада 2015 року збили російський літак військово-повітряні сили Туреччини. Тоді Росія її двічі в жовтні попереджали. Туреччина попереджала офіційно Анкара, що не займатися цими провокаціями, бо такі провокації були регулярні. І бачимо, на третій раз Росія догралася. Більше того, тоді збили цей літак, і згодом Туреччина надала радіоперехоплення, запис, не перехоплення, а радіоконтакт. Вони 5 хвилин 10 разів попереджали дві російські сушки, аби вони не порушували повітряний простір Туреччини. Звичайно ж, в Росії вийшли, сказали, що нічого не порушували, як і в ситуації з Естонією, але цього разу, бачите, радіозв'язок мігів був виключений, тому що тоді Туреччина показала, продемонструвала, що вони попереджали про те, що будуть збивати. Тому історія повторюється один до одного. Лише потрібно ці от міги буде наступного разу збивати. До речі, про це каже і президент Чехії Петер Павел. Він заявив, що країни НАТО мають адекватно реагувати на порушення кордонів, зокрема військовим шляхом. Порушення Росії повітряного простору НАТО значно посилює напруженість у Європі, заявив президент Чехії Петер Павел в ефірі місцевого телебачення. Країни Альянсу, за його словами, мають адекватно реагувати на дії Росії, у тому числі, важливо, військовим шляхом. Коментуючи поточні відносини Росії і НАТО, Павел зазначив, що порушення повітряного простору російськими винищувачами надзвичайно безвідповідальна поведінка, а також привід для активації механізмів захисту, аж до того, щоб такий літак можна і треба збити. Цитуємо далі Павела. Росія дуже швидко зрозуміє, що припустилася помилки і перейшла допустимі кордони. На жаль, це питання балансування на межі конфлікту, але просто не можна відступати перед злом. Росія поводитиметься так, як ми їм дозволимо. Ключові золоті слова президента Чехії, колишнього військового. Він прекрасно розуміє, що ці от блямлення, млямлення про те, що от Трамп, як він відреагував на заліт мігів, мені це не подобається. Та байдуже в Кремлі, що тобі подобається, що тобі не подобається. Кремль розуміє тільки силу, Росія розуміє тільки удари у відповідь. Тоді вона лише може зупинятися. І Петер Павел тут дуже правий. Але наразі це просто слова. А Росія продовжує свої провокації. Більше того, гібридні атаки пішли на аеропорти Європи. Система реєстрації та посадки в низці європейських аеродромів стали жертвою кібератаки. Найбільше постраждали аеропорти Берліну та Брюсселя. Про це каже німецьке видання «Шпігель».
У берлінському аеропорту повідомили, що атака у п'ятницю, 19 вересня, була спрямована не на сам аеропорт, а на стороннього постачальника систем для обслуговування пасажирів. Цитуємо. Через технічну несправедливість у системі постачальника, що використовується у усій Європі, час очікування на реєстрацію збільшився. Ми працюємо над швидким вирішенням проблеми. Також аеропорт Брюсселя підтвердив, що також постраждав від атаки. Через інцидент доступна лише ручна реєстрація була. Пасажирам радимо перевіряти статус свого рейсу безпосередньо в авіакомпанії та прибувати в аеропорт заздалегідь. Також про затримки повідомив і лондонський великий аеропорт Хітроу. Однак там інцидент пояснили технічною проблемою у стороннього постачальника. Так чи інакше, бачимо, які кібератаки. Ми прекрасно розуміємо, кому вони потрібні, і ми прекрасно розуміємо, що це продовження ескалування і проведення гібридних атак на Європу. Повинна бути сильна, достойна відповідь. Тим паче, що Європа фактично залишається сама, тому що видання Bloomberg пише, що після зустрічі на базі Анкоридж в Алясці Путін зрозумів, що Трамп не зацікавлений в тому, аби там якось тиснути на Росію. І саме після зустрічі атаки Росії по Україні вони збільшилися, і це твердять цифри. Бо Bloomberg пише і нагадав, що перед самітом в Анкориджі Росія зменшила кількість атак проти України, але після зустрічі знову наростила їх. За даними повітряних сил України, протягом місяця після цього саміту кількість атак безпілотників та ракет зросла приблизно на 46%. Це фактично половина. 16 вересня, нагадаю, Володимир Зеленський заявив, що з початку місяця Росія випустила 3500 безпілотників різних типів, майже 190 ракет та понад 2500 бомб, тому що Трамп бездіяльний. А бездіяльність Трампа – це насправді діяльність, дозвіл Путіну атакувати. І Путін каже, Блумберг сподівається на наступне, що, мовляв, його ескалація, йому головне показати, що він може в умовах, коли він за дурника тримає Трампа, демонструвати, що може собі дозволити ескалацію. І якщо будуть раптом якісь контакти в майбутньому, переговори, а наразі я нагадаю вам, що це сказав наш міністр, очільник РНБО Умєров, а також про це сказав в них там Пєсков, що на паузі поставлені будь-які перемовні процеси. Так от, рано чи пізно будуть якісь контакти, і Путін до цих контактів хоче вийти з сильнішою рукою, а Трамп йому надає усі можливі можливості для цього. Я вам нагадаю, я більш чим переконаний, що Трамп знає, що він не може натиснути і нагнути Україну, тому що Україна не прогинається. А все, що він може, це дозволити далі воювати Путіну, ескалувати, раз в ніколи виходити казати, мені це не подобається, мене Путін підвів, ви знаєте, я обурений, я не міг заснути, він там багато може всяких дурниць говорити, і далі дозволяти Путіну воювати, аби щось можливо би змінилось на фронті, а наразі повністю є провальна атаки і літнє наступання Путіна. А Трамп думає, його Путін в цьому переконував, ще в травні місяці, що щось зміниться на фронті, тоді Україна на якісь компроміси погодиться. Пригадується, Трамп же ж виходив і казав, Зеленському доведеться піти на угоду. Про це Володимир Зеленський вже казав, що все, що просили нас Сполучені Штати Америки, ми виконуємо, не виконує Росія. Але це не аргумент для Білого дому. Ну і екс-радник Дональда Трампа Джон Болтон, в якого, до речі, проводили обшуки, тому що начебто він не здав всі документи після того, як в нього забрали доступ до секретних матеріалів. Не знаю, наскільки це правда, наскільки це є політичний тиск з боку Білого дому, але справді були в нього обшуки. І, до речі, в той момент, в той день він мав давати інтерв'ю 24 каналу, але сказав, що в нього навіть немає телефону, з якого він міг би контактувати, тому що все ФБР в нього забрали. Так от, екс-радник Дональда Трампа Джон Болтон, який зараз є одним із головних критиків американського лідера, виступив із черговою порцією критики на адресу глави Білого дому. Болтон вважає, що глава Овального кабінету не знає, як закінчити війну і намагається вийти з України. Я дуже стурбований, каже Болтон. Якщо Трамп робить те, що я думаю, намагається вийти з України, це провал, сказав екс-радник 47-го президента. Він при першій каденції був його радником. На думку Болтона, для Трампа світ ділиться на переможців і тих, хто програв. Він підозрює, що американський лідер хоче вийти з цієї ситуації, щоб не виглядати таким, що програв. При цьому, за словами екс-радника, залишається питання, чи піде він повністю, чи залишить якусь допомогу Україні. Крім того, Болтон розкритикував ультиматум Трампа Європі щодо покупок російських енергоносіїв. На думку політика, такі дії американського лідера є спробою уникнути запровадження додаткових санкцій проти Росії із боку США. Про це ми з вами говорили, і тут ми повністю з Болтоном погоджуємось. Болтон назвав непослідовними дії президента США, зазначивши, що він не запровадив санкції проти Росії та Китаю, але запровадив тарифи проти Індії, підірвавши тривалі зусилля Вашингтона, спрямовані на те, щоб відірвати цю країну від Росії. Ми знаємо, що Індія далі продовжує купувати дешеву російську нафту. Більше того, про це казав і я вам нагадував міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль. Влітку ж кричав, репетував, рипів, скриготав зубами Трамп, що він веде санкції проти Росії. І ми всі так з вами очікували останнього дедлайну ультиматума, це ж 10 днів, 8 серпня. А з того моменту все перевернулося. І справді Трамп зараз пропонує абсолютно дикі умови для Європи, мовляв, ви тисніть на Росію, ви вводьте санкції проти Китаю і Індії, а ми подивимось. Так це не працює. Ну і нафтопровід «Дружба». Обіцяв я вам про нього більше розповісти. Ви знаєте, що він веде до Словаччини і Угорщини, до Фіцо і Орбана. Нафту російську вони п'ють краще, ніж каву вранці. Так от, в ЄС обговорюють торгівельні заходи щодо постачання через нафтопровід «Дружба».
Важливо, це не є питання санкційного 19-го пакету, це окремо. Так от, тут є хороші нюанси, тому що тут не треба, аби всі голосували в Європі, всі 27 країн. Влада Євросоюзу обговорює можливість застосувати торгівельні заходи проти каналів постачання російської нафти до Європи. Про це пише Bloomberg. Насамперед, торгові заходи торкнуться постачання нафтопроводом «Дружба», який продовжує постачати Угорщині та Словаччині. Ці країни відмовилися переходити на енергоносії з інших держав, а також блокували ініціативи ЄС з обмеження поставок з Росії. Торгові заходи розглядаються окремо, те, що я казав, так, від 19-го пакету санкцій ЄС проти Росії. І на відміну від санкцій, такі заходи, наприклад, мита підняти, так, можуть бути вжиті просто більшістю голосів Європейського Союзу. Якщо сильно підняти мита для Угорщини і Словаччини, то вони будуть шукати альтернативні шляхи. Дуже справедливий підхід і тверезий. До речі, нюанс хочу вам нагадати, що насправді в Європі найбільше нафти купують не Словаччина і Угорщина, а Еммануель Макрон – 4 мільйони тонн. Так от, аби ви знали. Ну і ще є країни, які купують 8 країн, ми вчора говорили, які купують скраплений газ російський, але від цього всього відмовляться. І на завершення обіцяв вам розказати про загадкову самоліквідацію. В Підмосков'ї знайшли застреленим генерального директора Юматекс Груп, єдиного російського виробника вуглеволокна та ключового постачальника сировини для виробництва дронів «Шахед» і «Герань». Тіло гендиректора російської компанії Олександра Тюніна, а я вам покажу, як він виглядав, ось так він виглядав, знайшли на узбіччі неподалік одного з селищ під Москвою разом з рушницею та передсмертною запискою. Що він там написав? Я сам це зробив. Втомився боротися п'ятий рік з депресією, стає все гірше, нема сил. Що цікаво, що це вже 35-та подібна смерть загадкова російських топ-чиновників та керівників компаній, починаючи з лютого 22-го року. У цьому списку неочікуване самогубство є однією з найпоширеніших причин загибелі. Так само в липні у власній машині застрелився, нагадаю вам, губернатор Курської області, тому що його звинувачили в розкраданні і в провалі захисту Курської під час Курської операції, коли сили оборони заходили в Курську область. Загалом, наголошую, 35 загадкових ліквідацій, самоліквідацій. Знову ж таки, він керував компанією, яка безпосередньо є монополістом в Росії і виготовляє, от знаєте, це в Алабузі, економічна зона, де вони день і ніч штопають ці свої безпілотники. Ну от, пішов він до Кобзона. Що ж, друзі, це була найважливіша новини станом на вечір 20 вересня, суботи. Дуже дякую, що ви дивитесь, дуже дякую, що ви долучаєтесь, підписуйтесь. Є багато з вас, хто дивиться і не підписуєтесь. Кожного дня для вас оновлюємо інформацію. Ставте лайки, коментуйте, запитуйте, можливо, є якісь неточності і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Давайте разом розвивати україномовний YouTube, боротися проти російської пропаганди і відстоювати проукраїнську позицію.